Як структура особистості розвивається? Якщо ми візьмемо структурну модель, то лише одна частина, вона існує при народженні. Це дитячий егостан в дитячому егостані, або дитина в дитині, чи сі один. І якщо ми подивимось всередину цієї структури, то ми знайдемо навіть більш ранню структуру. Це батьківський егостан нульового порядку, дорослий егостан нульового порядку і дитячий егостан нульового порядку. І це егостани, з якими ми народжуємось, і які в дійсності починають свій розвиток ще в утробі матері. Існує книга Томаса Верні, яка називається Secret Life of the Unborn Child, і яка розповідає багато про розвиток особистості, який відбувається в утробі. І його дослідження встановили, що немовля усвідомлює, як мама і тато відносяться один до одного і до нього. А також дуже багато інших фактів встановлено, що там немовляти, наприклад, вивчають мову, вони вивчають і розпізнають музику і тому подібні речі, і все це ще коли вони знаходяться в утробі матері. І ці частини батько нульового порядку, дорослий нульового порядку, дитина нульового порядку, ці частини, що знаходяться в дитячому егостані дитячого егостану, вони діють від початку зачаття до народження. Нагадаю, що все це теоретичні конструкти і ніяких таких е, кружків не, в реальності не існує. Це модель. Але вони функціонують по аналогії з тими, як функціонують егостани.
Це як вроджені функції. Батько нульового порядку – це ніби вроджена інстинктивна програма вирішення проблем. Проблем, які ми маємо, а саме захисту себе і заботу про себе. Велика кількість рефлексів, такі, наприклад, як вхапання, є частиною цього. Якщо ви тримаєте немовля за його спину і зробите швидкий рух вниз, немов роняєте його, то немовля відреагує рефлексом, підтягне, під, підтягне плечі і напружить шию, щоб захистити ніби мозок. Або, наприклад, рефлекс смоктання і ще багато інших інстинктивних, інстинктивного програмування, що має новонароджений, які допомагають йому вижити. Батьківський егостан нульового порядку – це ніби інстинктивний механізм вирішення проблем. Ось, до прикладу, інстинкт, рефлекс е, смоктання допомагає немовляти з харчуванням, але часто немовля повинно вкорінитися, щоб знайти сосок. І це задача егостану дорослий нульового порядку, коли дитина голодна і дозволяє світу про це дізнатися через плач, і якщо до нього ніхто не приходить і ніяк не реагує, то немовля може припинити плакати для того, щоб зберегти енергію. І це є функцією егостану дорослий нульового порядку. Егостан дитячий нульового порядку – це базові відчуття, імпульси. І це структура, яка функціонує у немовля в перші шість місяців життя після народження. І велика кількість розвитку дитини в нас концентрована навколо взаємодії е, годування. Існує п'ять функцій або ж потреб, які має немовля, які є необхідними для виживання. Якщо ви подумаєте про дитину в утробі, всі ці потреби, вони задовольняються автоматично за допомогою матері і природньо. Наприклад, немовля має потребу в підтримці, потреба в захисті, потреба в вихованні, є потреба відчуття місця, І є ще потреба в дозволі. Також ще існує потреба в повазі між тілом матері і тілом е, дитини. Це більше на біологічному рівні на цьому етапі. Тоді, коли дитина народжується, всі ці потреби треба, щоб задовольнялись батьками. На жаль, іноді ці потреби дитини не задовольняються батьками. Коли ці потреби дитини не задовольняються, наприклад, ще в утробі матері, то це може призвести до того, що буде викидиш. Коли ж ці потреби дитини не задовольняються, коли вже вона народилася, то дуже часто це може якраз таки бути причиною різних психологічних моментів. Багато програм створюється, розвивається, коли немовля не справляється з розвитком, своїм процвітанням і доставляється в госпіталь. І медсестри пояснюють батькам, яким чином надати дитині достатню стимуляцію, погладжування. І після чого немовля починає швидко набирати вагу. Тобто все вирішується от такою от активністю, щоб надати дитині достатню стимуляцію того, що вона потребує. І так, дитина в дитині або немовля – це основна частина, яка функціонує з віку від народження до шести місяців. І наша особистість уже зазнає впливу і формується навколо взаємодій по годуванню, триманню і стимуляціям, які дитина отримує в цей період. І існує фільми, серія, серія фільмів, які записала а, Сільвія в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, яка пока, які показують взаємодії а, між матір'ю і дитиною під час годування. Годування дітей у віці від шести до вісімнадцяти місяців. І це дуже цікаво подивитися, що як починає формуватися дитяча особистість під час і від взаємодії з матір'ю під час годування. І вже в цьому віці можна, можна бачити, як працюють особистісні адаптації, які, до речі, ми описали в своїй книжці з Яном Стюартом.
Я дуже рекомендую подивитись ці відео, ці фільми. Автор Сільвія Броді. Посилання я залишу в описі під відео.